Реєстрація на З Н О завершилася. За попередніми даними, в області маємо майже шість тисяч майбутніх абітурієнтів. Половина з них візьмуть участь у пробному тестуванні. Остаточна ж кількість учасників буде названа після двадцятого березня. В тому, що обробка реєстраційних документів ще триватиме протягом двох декад березня, включно до дев'ятнадцятого числа. Тому абітурієнти, яким було повідомлено у ре- відмовлено у реєстрації, ще мають час на внесення змін. Наразі триває активна підготовка до пробного тестування, яке відбудеться двадцять другого та двадцять дев'ятого березня. В області працюватиме п'ятнадцять пунктів.
Зареєструвалося на пробне тестування десь в межах трьох тисяч абітурієнтів. Абітурієнти повинні пам'ятати, що вони мають право здавати тільки один предмет двадцять другого і один предмет двадцять дев'ятого. А якщо вони оплатили ще якийсь предмет, вони отримають комплект документів. Це буде зошит, це буде бланк відповіді, це буде таблиця оцінювання, так що вони самі зможуть перевірити себе.